Атака дронами по півдню Одещини, ракетний удар по підприємству, ціни на кавуни. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». З вами Ольга Міщук. Вітаю вас. В ніч проти двадцять четвертого липня російська армія дронами атакувала місто Ізмаїл, що на Одещині. Їх запускали з території російського Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За даними Ізмаїльської ер ве а, відбулися руйнування кількох будівель припортової інфраструктури, пошкоджені три вантажівки. На місці спалахнула пожежа, її загасили працівники де ес ен ес. Також влучили у житловий будинок.
Разрушили, конечно, четвертый подъезд, весь попало э, там осколок или что, разрушила подъезд, все окна подъезда разбиты, э, лестничные площадки э, разбиты. То есть людям сейчас надо очень осторожно э, переходить, чтобы пробраться, ну, к себе домой. Э, В подъезд, конечно, очень страшно ситуация. Погорели окна у людей, разбито волной, ударной волной разбиты окна.
Це все сталося десь о пів на третю ночі. Почули сильний звук шахедів. І коли вже встала, був сильний вибух. Все загорілося, феєрверки такі були. І попало у нас в четвертий під'їзд.
Поранення отримали три жінки, одна з них наразі у лікарні.
Є пошкодження під'їздів, є пошкодження у квартирах, але квартири, вони всі придатні для проживання, евакуації ніхто наразі не потребує. Є постраждалі, це три жіночки, вони мають незначні опіки.
Ізмаїльська прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни через атаку дронами по об'єктах цивільної та припортової інфраструктури Подунав'я. Вже наступної ночі російська армія знову атакувала дронами південь Одещини. Цього разу дісталося місту Вилкове. Туди спрямували одинадцять безпілотників, повідомили в Ізмаїльській районній військовій адміністрації. За їхніми даними, пошкоджено об'єкти прикордонної інфраструктури та приватний будинок, де травмувалися дві людини. Одну з них госпіталізували до медзакладу в стані середньої тяжкості. двадцять другого липня армія Росії завдала ракетного удару по Одещині. Ймовірно, били ракетою «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Криму, зазначили у силах оборони Півдня. Вона влучила у цивільну інфраструктуру в одному з районів області, зруйнувала склади, пошкодила автомобілі.
Был дома, лежал, читал паблики и услышал, ну, точнее, прочитал, что будет бабах. И так она и взорвалась. Потом уже все начали узнавать, где оно, что оно.
Ви тут працюєте?
Да, на рыбном складе.
Ось саме цей склад, що постраждав, це рибний склад.
Нет, це пострадав Азнаурівський склад. А остальное я не знаю, что как.
Ну і тут поруч рибний склад, так?
Ну, там аж в конце, но я услышал его хорошенько.
Мені прийшли документи. Сам е, зайшов, побачив, що стільки розрушень тут всього побито, але почта не пострадала, документи я забрав. Страшно, звісно, що тут е, трагедія, все розбите. Е, наприклад, тут, е, ну, але тут склади були пусті, не знаю, що їм треба, потрібно було це сюди селять.
В Одесі розпал туристичного сезону. Люди відпочивають на пляжах та купаються у морі. Тільки за останній місяць у воді загинуло чотири людини, розповідає заступник речника Де Ес Ен Ес Одещини Олександр Колосюк. А з початку року ця цифра майже втричі більша – одинадцять людей, а врятувати вдалося шістьох. На офіційно відкритих пляжах є спеціальні пости, там чергують рятувальники.
Обязанности очень простые. Мы, у нас есть пеший патруль, есть водный патруль, есть мотопатруль, также квадроцикл. То есть мы на всем побережье с мегафонами оповещаем, э, где запрещено купаться, где можно купаться. Ежедневное патрулирование, ежедневно на вышках у нас стоят ребята, которые и оказывают первую доврачебную помощь, и подсказывают людям, как пройти в убежище. Большая работа происходит на самом деле.
Слежу за нашими отдыхающими, а за ними следить надо. Потому что, скажу честно, занимаемся профилактикой, хожу и говорю: дорогие, море и спиртные напитки несовместимы. Но в выходные дни народу очень много. Много несут спиртных напитков. Предупреждаю, на матрасах плавать нельзя, на кругах плавать нельзя, за буйки не заплывали, потому что чисто физически туда добраться тяжело.
Катер слушает.
В районе пляжа Орфей между девятым и десятым траверсом обнаружен заплывших за волнорезом. Верните назад.
Катер принял, выдвигаемся.
Добрый день. Запрещено.
Далековато вы заплыли, мужики.
Далеко, очень сильно далеко.
Нельзя. Нам, нам дают добро только до
Тут не очень далеко на самом деле.
Запрещено.
волнореза. Это не я себе.
Ладно, мы возле волнореза будем тогда.
Да, возле волнореза проблем нема.
Возле волнореза, да.
Посівні площі кавунів в Одеській області у дві тисячі двадцять четвертому році у порівнянні з минулим збільшилися на сто вісім відсотків, динь на сто одинадцять. Такі цифри назвали у Департаменті аграрної політики та продовольства Одеської О В А. Загальна площа баштанних культур у дві тисячі двадцять четвертому році становить три з половиною тисячі гектарів, у дві тисячі двадцять третьому була три і дві тисячі гектарів. Основний ареал вирощування баштанних на Одещині – Одеський, Білгород-Дністровський, Болградський, Ізмаїльський райони, де переважно є зрошення. Наразі ціни на кавуни на одеському ринку «Привоз» від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за кілограм.
Стоит пятнадцать гривен, завозим с Одесской области. Вот, вкусный сладкий арбуз.
Ну, попробовать даже могу дать.
А чи буде ще до серпня дешевшати кавун?
Но навряд ли в том же году не, не, не этот самый. Сейчас видите, как дожди. Э, пошел дождь, опять сейчас все затопит, ничего не будет. Он, ну, это еще пятнадцать, в том году пятнадцать. Ну вот пятнадцать так и было, дешевле не будет никак.
Ви мені розкажіть, який правильно обрати.
Если вот это хвост, когда вот сухая вот, это спелый, это сладкий вот, когда хвост спелый вот. И не имеет значения, или такой, или такой. А когда зеленая, она не спела вот.
Я ще знаю метод, люди стукають по кавуну. Ви знаєте так?
Это а вы не будете знать, это мы знаем, да. Только мы знаем, от звука тоже знаем.
І чим вони відрізняються по звуку?
Ну, звук там, как вам объяснить, вот. Там, это же не могу вам как объяснить, вот. Так, подожди. Вот это спели чем.
Вот и такие они не очень такие сладкие. Вкусные черные. Вот они повкуснее, так себе. Вяловатые.
А ви взагалі коли починаєте купувати кавун?
Когда захочу, в июле, наверное. Как они только первые начинают.
Все уже сладкие, все уже поспели. <clears throat> Хорошие.
Чи є у вас якийсь секрет, як правильно обрати солодкий кавун?
Бьешь по голове, делаешь надрез, смотришь и потом берешь себе, если что, если понравился. Ну, вот примерно так.
Дев'ятиденний кіномарафон, п'ятнадцять програм, дев'яносто два сеанси та п'ятдесят шість українських фільмів. п'ятнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль завершився у Києві. Церемонію закриття та оголошення лауреатів провели двадцятого липня. Найкращим ігровим фільмом у національному конкурсі визнали стрічку «Сірі бджоли» режисера Дмитра Мойсеєва. Це історія про життя невеликого села у сірій зоні АТО в російсько-українській війні. Найкращий документальний фільм «Глядєлов» режисерки Ксенії Кравцової. Приз за найкращу музику отримала картина «Киснева станція». У міжнародній програмі найкращим фільмом визнали «Майже нічого» режисера Гжегожа Дембовські. Нагадаю, п'ятнадцятий Одеський міжнародний кінофестиваль відбувся з дванадцятого по двадцяте липня. Головною відмінністю цьогорічного О М К Ф від попередніх років стала локація. Фестиваль вперше провели у Києві.
Головна особи-, особливість цьогорічного кінофестивалю – це те, що нам п'ятнадцять років, е, і ми цьогоріч вирішили зануритися в історію українського кінематографу років незалежності, і тому основний акцент нашої програми був саме на українське кіно. Хотілося б, щоб українці мали змогу знімати не, не про війну, але ми в війні вже живемо більше десяти років, тому, е, мабуть, більша половина фільмів і ретроспективних, е, і сучасних, вони та-, тим чи іншим чином, е, зачіпають тему війни.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним. Побачимось за тиждень.